Хочу з вами сьогодні розібрати дуже показовий запит, з яким до мене часто приходять люди-мультипотенціали. Ось він. Людина тільки-но дізналась, що вона мультипотенціал. Вау! На фоні цього в неї полегшення, ейфорія. Я зрозуміла себе, я зрозуміла свою природу, я розумію, що я людина мультипотенціал. Супер! Так, це правда, дійсно, це якраз природа цієї людини, вона мультипотенціал, але саме в цій точці дуже легко потрапити в іншу пастку. Бо ось на фоні цього полегшення часто виникає така думка: вау, я можу все. І прямо зараз. Що далі відбувається? І тут починається такий новий цикл, тобто мільйон ідей, гіперзапал, потік енергії, ейфорія. А потім у нас так відбувається спад, розчарування і відчуття, що, блін, знову я нічого не довела до кінця, знову щось не так. Ех, наша пісня гарна, починаємо знову. І це не тому, що це якась людина не така, що з нею щось не так. Це тому, що цю людину ніхто не вчив працювати зі своєю багатогранністю, зі своєю унікальністю. Тобто людині не дали інструкцію до себе. І, друзі, тут важливо сказати, не треба вибирати одне хобі, одне направлення, одне зацікавлення. Бо ви подивіться, тут дуже багато різних переліків захоплень людини. Ось, треба навчитися вміти структурувати для себе оце всі свої захоплення. Тобто у людини має бути контейнер для своєї енергії, для своїх емоцій. Тобто людина має право хотіти багато, але якщо вона намагається реалізувати це все одразу, без пріоритетів, без чергування, без розуміння всіх своїх енергетичних циклів, це є шлях до виснаження. Тому я й пропоную своє менторство для мультипотенціалів, тому що це не одна зустріч, це не про те, що приходь, я там розкажу, що тобі треба робити. Менторство, воно триває декілька місяців, там від 6 місяців, бо ми не просто шукаємо нову ідею для роботи. Так? Ми спочатку знімаємо внутрішній тиск, токсичне мислення, таке, яке вкладалося роками людині в голову, що ти несерйозна людина, ти поверхнева, що ти досі в пошуках себе. В принципі, в кожної людини це свої запити. Потім у нас етап відновлення енергії, да, бо без енергії досить складно стартувати будь-яку ідею.
Як то кажуть, без ресурсу жодна стратегія не працює. Далі ми досліджуємо, а який ти тип мультипотенціалу. Це дуже, дуже важливо, тому що потрібно зрозуміти свою природу. І згідно з цієї природи людині важливо вибудувати стратегію свого життя. І тільки після цього будується стратегія своїх цільових дій, де буде місце для творчості, для реалізації, для розвитку. Головне – без вигорання. Бо бути людиною мультипотенціалом – це не вирок, це твоя сила, але це сила, яка потребує навиків. Тому саме цим навикам я навчаю своїх мультипотенціалів, які до мене приходять на менторство. Бо ваша багатогранність не хаос, це ваш стиль життя. І моя задача – бути причиною вашого успіху, щоб оця багатогранність, вона працювала саме на вас, а не проти вас.